Субота, 1 лютого. На лижній трасі біатлонної бази «Колос» у Підгородньому тренуються спортсмени. Так, та сама траса виглядає тепер.
Наташа, дивись дуже акуратно. Акуратно, акуратно, щоб ти собі нічого не пошкодила.
Замість гладкої поверхні – глибокі сліди від коліс автомобіля. Це результати авторалі, яке на трасі для біатлоністів у неділю ввечері влаштували невідомі водії позашляховиків, розповідає директор.
Чотири автомашини, ну, приблизно це сторож побачив вечором, марки «Джип», дорогі машини, проїхалися по трасі, яка має 2,5 кілометри. І після цієї траси, <clears throat> розумієте, залишилося практично нічого.
Автомобільних номерів сторож бази розгледіти не встиг. Нічого подібного досі тут не було, каже керівництво.
Те, що сталося, ну, кричущий факт. Просто я навіть не знаю, як можна з кимось його пояснити, з якими подіями, тому що ми спортсмени і далекі від політики, скажімо, люди, і нас не цікавлять події, які сталися. Я навіть не хочу щось акцентувати, але те, що ми вже звернулися в міліцію.
Поки міліція шукатиме невідомих, спортсмени власними силами відбудовуватимуть трасу. Через тиждень, кажуть, чемпіонат України. Та й на самій базі відбуваються змагання.